О, давайте так. Знову дуже важлива історія. Все, що стосується Європи, з одного боку проходить у Пентакле. У Пентаклях це гарно, бо є ресурс. А з іншого боку, Пентаклі це найповільніша масть серед усіх чотирьох мастей Таро. Найповільніша. Пентаклові люди, пентаклові політики, пентакльові події це черепаха. ти Навколо нього 20 кругів зробив, а він тільки повзе, понимаєте? Ну тобто, це от це найповільніша масть, яка тільки може бути. І да, ми доходимо до цих рішень, а те настільки медленно, от знаєте, от, тобто це питання до якого повернуться, коли ми дійдемо до відлюдника. Але тут відлюдник у контексті, коли ну, буде. Пауза, да, коли ми залишимося, давайте так на самоті, нарешті, от в такому ключі мається. От тільки тут мається на увазі не, са, не на самоті від безпідтримка, а тут на самоті в форматі призупинення усіляких процесів, коли ти належиш сам собі, і твоя задача щось робити всередині себе. Тобто, тут воно більше в, такої, в такій трактовці того відлюдника. Да, тобто, ну, от, ти, ти належиш сам собі, тепер розгрібайся з усім своїм досвідом, да, і з цією історією. Тобто, це не раніше ніж буде, хоча би припинити. Якесь офіційне, або е, основного да, ві, ну, основних військових оцих всіх дій, да, або там обстрілів і так далі. Ну, враховуючи, давайте так: враховуючи те, що ще до того всього я дивлячись на угоду про корисні копалини, відзивання, призивання, переробляння, я казала про те, що в мене все одно випадає, що ми такі щось подібне підпишемо зі штатами. Ну, коротше, в якомусь такому ключі, да, воно. Ми доколихаємо цю тему. Якщо навіть не з цією делегацією, то все одно доколихаємо її е, з Британією, Європою, а потім зі США так або інакше ми доколихаємо цю історію. Але мені що мені не подобається на тенденцію цих перемовин, там, де буде ярмако, ця вся історія, знову я ж кажу, mm -hmm. ілюзія, да, ілюзія навколо якогось прийому, ілюзія навколо якоїсь подачі. Коротше, ілюзія навколо цього всього дійства. І випадає рицарь Пентакли як можливість підписання да. Тобто, ну знову таки поступово ми прийшли до того, що Пентакля вона ось вона запропонована, а нами е, передача цієї Пентаклі е, якби коротше підписана. А про вигідність, невигідність дуже спірний момент. Я також якось пояснювала, чи могли ми раніше зробити це вигідніше? Да, в сотні в мільйони разів. Чи є у нас з вами зараз вибір? Хрен. Давайте відверто. Тому тут обговорювати крокоділ зелений чи крокодил довгий, уже пізно, mm -hmm. понимаєте, під, під баржом, і почки відказали. Оце от приблизно так. Ох, зараз обожнюю натягування сови на глобус, коли ми вбачаємо якісь сигнали там, де їх немає, і ігноруємо, коли до того то траплялося, і після того нічого не траплялося. Ну. Це, Це так. факт. Так. Да. Але зараз починають ці бити на спалах, тому <смі> варто тоді принаймні сказати про те, що ніякого зв'язку між цим немає. У нас складний період, що з хрестом, що без хреста. Давайте так взагалі. Як би тому зараз. Чи є щось містичне? У цьому моменті. Mm, ні, те, що у нас відповідало в цій моїй колоді за щось містичне, виходить в перевернутому форматі. Ну, тобто, це буквально коло, і воно перевернуте. От якби воно вийшло прямим, ми б говорили да, про знак, призов, стихії, духи. Там ну ви поняли, воно виходить перевернуте. Містичного підтексту я не вбачаю. Зараз подивлюся на інші колоді. Зараз. Ну таке, в мене все достатньо прагматично. Насправді є ілюзія на навколо Христа на Києво-Печерській лаврі. І, до речі, не тільки цього, я так розумію, а ще чогось, пов'язаного з фінансуванням, яке не дійшло. Давай, супер прагматично. Яке замовлялося третєю стороною, але чи не здійснилося, чи не замовилося, чи коротше, відмилося, чи чорт його знає що, де роботи так і не були якісь проведені, які мали бути проведені. Все прагматично. Ми знову з вами в корупції, а не в божій карі. Ти зараз іронічно, істерично вже, але, але це, це про якусь корупційну історію тому тут, поки ми е, вовче на його балачки, там. Не, не, не пам'ятаю, хто, здається, скринька Пандори класно написав про те, що це неможливо аналізувати. Ну, типу, на, ну, Це неможливо прорахувати, ані, а, на, аналізувати, піддавати здоровому сенсу. Типу, дядько встав зранку, заявив одну лягав на ніч спати, заявив друге. Тобто там от, на, ну, на, на цю всю історію. Вбільши. Ми поки е, з вами зі штатами тримаємо якесь оце крихке. Знаєте, крахку взаємодію по четвірці Пентаклей залишаємо, от, хоч плюс-мінус, якусь комунікацію. І поки воно так і виходить. Тобто ми знаходимося в тенденції четвірки Пентаклей. Нам би зберегти те, що є, да, у відносинах зі Штатами, і їм би, як би це дивно не звучало, також зберегти б з нами, що є. Ну тобто, тому. Будуть чи будуть заяви, заяв буде повно. Чи будуть більш такі прям ще більше агресивні дії? Тут, якщо і буде по 6 пентаклей, то це скоріше якась порівняно з тим, що ми зараз маємо дрібниця, яка псує настрій, але от в глобальному ключі це не така, от, ну ви поняли, серйозна халепа. Тобто, тут намагають стопнути все на тому місці, на якому воно є, хоча б зараз, щоб воно не руйнувалося і далі. Ну, я думаю, для всіх очевидна річ, що це важель тиску ж. Я думаю, це вже всім зрозуміло, що це важель тиску. Одразу, що би ми не підписували, що би не відбувалося, одразу змін у цьому не буде. Поповішено воно воно ще буде зависати в тому стані, в якому у нас для нас з вами десятка жезлів. Як би не поводили там себе ми, делегація, що би там не відбувалося, це поки, поки не зрушуються з місця. А і не зрушується воно скоріше за все, протягом місяця. Ми будемо мати оцю проблему, яку ми маємо. Точно, от місяць, я так розумію, ще точно. Це десь, ну, десь до початку квітня. Ну, от, Далі у нас можуть бути шляхи вирішення, які можуть привести нас до переможної позиції. Тут у форматі того, що якісь перемовні штуки, якісь комунікації, якісь там можливості важливості, можливо, якісь тиски на РФ і якась така історія дадуть в комбінації нам можливість повернутися до отримання якоїсь інформації, яка нам потрібна. Знову скоріше. Ми повернемося до того, що нас знову будуть використовувати як важель тиску на ворога. Тобто, нам це повернуть не за любові до нас, а за того, що ми знову станемо якимось молотом да, в якійсь ситуації. Типу, в нас буде в цьому потреба. Якось так. Ну, давайте для початку. США й ділилася розвідданими з Росією. Це одна із причин, чому про курську операцію знали британці, але не знали Штати. Ну, до кінця, як, що і куди. Бо інформація США, британцям і європейцям було дано три різних інфи навмисно, щоб зрозуміти, Откуда же утечка. да Типу, і от знаєте, такий дуже класний метод, коли ви хочете вирухувати, угу. хто пліткує, і хто трендить і щось доносить, дайте всім різну інформацію. От, буде видно, хто якраз трендів, виходячи з. Обставин інформації, так? Так, зараз. Не більше того, ніж зазвичай. Давайте так. Знову повертаючись до минулого те... до минулої тези, вони і так ділилися частково певну інформацію передавали. Не більше того, ніж і було. Буде якась ілюзія. Це не буде прозоро. Давайте так. Це не буде прозоро. Угу. Буде якась ілюзія і, можливо, якась незрозуміла, абсолютно, знову непонятна. Я би не назвала це провокацією, Це скоріше вісімка пентаклей. Блокування нас, постановка в нас якусь обмежену позицію, наголошення на якісь наші дев'ятці мечів або доведення нас до дев'ятки мечів з позиції світу. З одного боку, ми маємо закоханих, де демонструється відкрита позиція до нас, але з іншого боку, для нас це п'ятірка Пентаклей не найкраща карта у фінансовому ключі, обмежена позиція, карта світу, яка доводить тебе до дев'ятки. До дев'ятки мечів. Тобто світ, який причиняє тобі ну, біль, біль. Да, я маю на увазі да, біль буквально, причиняє тобі біль. А, якби ітог цього всього-то випадає у рицарі Пентаклей, скоріше за все, якось десь кудись такий щось, кудись воно там зрушиться. Але все одно, я ж кажу, розклад починається з сімки кубків. Ми маємо якусь ілюзію. Знову. Не, це подається не так, як буде насправді. Давайте ось так як би вимовимося. Росія у цьому всьому знову отримує менше, ніж вона заслуговує. Це прям сигніфікатор. От прям сигніфікатор для всіх цих поки що перемовин. По санкціям, тим, які є дійсно глобальними і впливовими, випадає перевернуто колесо фортуни, поки цей механізм суттєво не рухається, заяви можуть бути, розглядання можуть бути якісь теми особистостей можуть бути. Тобто, там не знаю, зняти санкції з якогось російського олігарха. Ну я грубо mm -hmm. кажу, але те, що стосується от більш такого серйозного глобального. От воно поки це знаєте, як в совтілегі, яке єлі зі скрипом, з надривом. Тобто, для нас це гарна історія. Тобто, це не глобальне зняття, геть усіх санкцій. Я так розумію, вони все одно залишаються як козирі в рукаві, як не крути. Ворог хоче змінити кардинальну ситуацію до е, приходу тепла, тобто протягом весни явно там До травня і так далі, тому подібне. Нанес, нанести нам. Максимальну трійку мечів, це може бути обстріли, удари по житловій інфраструктурі, велике руйнування, велика кількість втрат з нашої сторони. У мене трійка мечів це завжди про людські втрати і так далі. Ворог намагається зробити нам сімку мечів, знову ж таки, вкрасти, да? вкрасти, позбавити удари по тиловим об'єктам, намагання захопити більшу кількість територій, коротше. Оця вся історія. А, так, так, да, полишити нас якогось е, матеріального ресурсу, який для нас є ну, важливим. Тому, можливо, тут, якщо ми говоримо про початки, можливо, якихось спортових, сезонних торгів, якоїсь такої історії можуть бути удари туди, де ми заробляємо з вами гроші. Да? Типу, от в такому ключі. Це прямо ворог планує. А... Таке враження, що. Налюбити нас, намагається ворог. Зараз поясню в якому ключі. Знову сімка кубків. Я буду діяти ілюзією, щоб ти не знав, куди вліво чи вправо, тобто я не здивуюся, якщо вони будуть намагатися колупати більш агресивно якісь напрямки інші, наприклад, для того, щоб перетягнути нашу увагу там з того курського напрямку, а, там я не знаю, перетягнути увагу з якогось прикордоння, або навпаки. Тобто тут говориться про знову якусь. Ілюзорну історію, направлену на те, щоб ти не знав тобі наліво чи на право, взад чи вперед, чи за що хапатися, це намагання посадити наш шпагат саме з військової точки зору. Оце нам потрібно очікувати якийсь найближчий час. І дуже-дуже багато все одно загалом емоційних всяких заяв, вкидів, скоріше, скоріше за все, емоційних відео, які. Направлені на те, щоб ми з вами повністю втратили знаєте якусь віру, така собі емоційна інформаційна компанія. Тому дуже сильно фільтруйте е, те, що ви читаєте, дуже сильно фільтруйте те, що ви бачите, дуже критично відноситься до будь-якого відеоматеріалу, фотоматеріалу, який би жахливий він не був. Да? Розумійте, що на жаль, це викидається навмисно для того, щоб емоційно нас з вами. Щоб ми впадали в невіру, да, от в такому ключі, що ж, просто ви про це говорите. я в мене коли почула про відео, одразу зрозум... ну, в голові, картинка все ж таки як страчують наших військовополонених. Тому що я це... теж про це І... подумала про те, що можливо, якогось такого характеру, воно має дестабілізувати. Воно має дестабілізувати, і воно має, знаєте, воно може бути річної давнини, але викладено саме зараз. Угу. От для того, щоб ти відчув повну зневіру. Взагалі, в все, що відбувається, от якась така історія. Я, ну, да, В мене також перша асоціація, коли я побачила це в картах, от такого формату, але це може бути не прямо зовсім такий формат. Але от якісь такі тискові штуки. Ну, прям вони, вони зразу битимуть по болючому, але дійсно да. треба фільтрувати просто, тому що не все буде відповідати дійсності, так. що ми побачимо. Що ж, я дуже дякую за ці попередження за це інтерв'ю. Дякую, що дали відповіді на важливі для українців запитання, тому що саме ці питання такі топові зараз під кожним відео, тому сподіваюсь, що кожен мав можливість отримати відповідь. Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що у нашої гості є свій Ютуб канал. Доєднуйтесь. Посиланка знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого Ютуб каналу. Лишайте свої коментарі, вподобайки і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення. Так, знаєте, як є дві, новини, хороша і не дуже. Перший момент. <кхм> Ситуація з оточенням. Виглядає не настільки загрозливою, як вона зараз як би, преподноситься у СМІ. Чи є загроза по пажу мечів якихось часткових оточень, можливо, не дуже значної кількості, тобто не чогось глобального, а більш локального, да? тобто засідок якоїсь. Жахливо це буде звучати, але в рамках великої масштабу це дрібна історія. Да? Вона жахли жахливо звучить, але давайте ми просто про масштаб зараз. Кожне життя наших військових хлопців і дівчат, воно важливе. Але я маю на увазі масштабу тисячі людей або десять людей. Зрозуміло, що ми говоримо. Да? Це про дрібні історії. От тут -от, да, про якісь локальні штуки. Оце, ймовірно, глобальне оточення наразі якесь. Великий да, котел, він достатньо важкий для ворога в дійсненні, в можливості, в реалізації. І це добре, це добре, це гарна новина. А, бо ми не говоримо про великий прям масштаб. Але що мені не подобається, мені не подобається то, що вони збирають рицаря мечів, а це означає, що вони збирають серйозні угрупування. І готові по тузу жезлів а, продовжувати різкий серйозний рух, точковий, підсилення, намагання знову ж таки, причому впливати, у мене тут дуже хитро, вводити наче вводити в оману перевернута верховна жриця і зірка. Верховна жриця говорить про таємниці, але які. Не є таємницями. Я маю на увазі. Це не не таємна прихована розвід інформація. Це інформація, яка вилізла, просочилася, можливо, навмисно навіть просочилася. Це не те, що є таєм... ну, таємницею справжньою. Mm -hmm. Це така собі, знаєте, секрет пришинеля, от яка потрапляє в зірку, тобто яка вкидається для чого? Для того, щоб ми зазнали втрат, і оце. Мені не подобається або відступили по вісімці кубків тут до продовження, або відступили звідкись? Ну тобто, в такому ключі. Тобто, я розумію, що скоріше за все ми говоримо про якісь. Вкидання інформації, можливо, неправильні розвідувальні інформації, які навмисно закидаються інформаторами в простір український. Знаєте, там стоїмо, там вони не стоять, а там стоять, або навпаки, там я не знаю, там відходьте або на вас ідуть, а там ніхто не йде. Тобто, якась отака от, отака от історія, і натиск дуже серйозний натиск, і дуже серйозні сутички. І да, я ж кажу, є загроза на. Оточення, але воно більше локальне, ніж якесь глобальне. Для нас оця вся історія все одно десятка мечів. Для нас це серйозні втрати. Для нас це серйозні удари. І для нас ця позиція по сімці Жезлів вона важка. Ми на Курщині і так в обороні. А тут ми маємо бути ще в якійсь більш такій коротше, важкій обороні. Для нас це, ну. Коротше, важка історія, але воно не виглядає, воно не виглядає стрімким все одно. Я маю на увазі, не дивлячись на оці всі ну натиски, да, якусь якусь таку історію, воно, я навіть зараз перевірю, воно не виглядає, щоб, знаєте, стрімко. Ой, за один день вони взяли і там Курщину відбили назад. Mm -hmm. да Типу, mm -mm. ні, знову в мене. Помірність і королева Пентакли. Ми знову говоримо про повільний темп, не дивлячись на якісь успіхи і локальні, і якісь такі штуки. Бойові знову зіткнення, Оця вся історія воно виглядає як щось не дуже малніносне. Мал воно виглядає як достатньо повільне.